Тактика спливаючої війни, як її вже охарактеризували західні ЗМІ, війни швидкої та завуальованої, буквально щодня змінює карту захоплень території Криму. Російські інтервенти на часі контролюють аеродроми в Саках, Новоозерному та Джанкої. Заблокований аеродром і у Бельбеку. Кількасот солдатів без розпізнавальних знаків прорвалися до ракетної частини в Чорноморському, витіснивши звідти українських ракетників. У Чорноморському захоплено ще й прикордонну заставу. Озброєні люди вдалися до штурму автомобільного батальйону в Бахчисараї. Їм допоміг командир цієї частини Володимир Садовник, який перейшов на бік окупантів. Загарбники також штурмували командний пункт аеродрому в Новофедорівці. У напрямку Євпаторії виїхала колона військової техніки Російської Федерації з загальною чисельністю близько сорока одиниць. У її складі вантажні автомобілі з причепами та напівпричепами, польові кухні, санітарні автомобілі, інші транспортні засоби тилового призначення. Євпаторійському зенітно-ракетному полку росіяни висунули черговий ультиматум з вимогою здатися, також погрожують штурмом. Триває облога штабу В М С України у Севастополі. Українські кораблі заблоковані затопленими російськими суднами в Донузлаві. Мінні поля відрізали Крим від материкової України в районі сіл Рюмшине та Чонгар. В район Джанкоя прибуло шістдесят одиниць військової техніки, у тому числі установки залпового вогню «Град». За останній час російськими військовими було перекинуто в район Перекопа в Криму двадцять дві артилерійські установки. На аеродроми Чорноморського флоту Російської Федерації в Криму продовжують прибувати з території Росії вертольоти Мі вісім і Мі двадцять чотири. Льотчики Чорноморського флоту відсторонені від польотів. На мисі Тарханкут в Криму російські військовослужбовці почали спробу захоплення окремої радіолокаційної роти Кримського з'єднання повітряних сил Збройних сил України. Командир окремої радіолокаційної роти виконати вимоги агресорів відмовився. Авіакомпанії скасовують рейси з Сімферополя. Причини затримок або скасування авіаперельотів у Крим в адміністраціях аеропортів не називають. У головних аеропортах країни з десятого березня було скасовано вже кілька рейсів із Сімферополя до Києва і Стамбула. Верховна Рада Криму ухвалила декларацію на підтримку незалежності регіону від України і намір увійти до складу Російської Федерації. За таке рішення проголосували сімдесят вісім депутатів.
У разі, якщо в результаті майбутнього шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року прямого волевиявлення народів Криму буде прийнято рішення про входження Криму, включаючи Автономну Республіку Крим і місто Севастополь, до складу Росії, Крим після референдуму буде оголошений незалежною і суверенною державою з республіканською формою правління. Йдеться в тексті декларації.
Також в документі повідомляється про те, що Крим може звернутися до Росії з пропозицією про прийняття республіки до складу Федерації як нового суб'єкта Російської Федерації. Верховна Рада України вимагає від парламенту Криму негайно переглянути своє рішення про проведення шістнадцятого березня загальнокримського референдуму і привести його у відповідність до Конституції України і Конституції Криму. За таку заяву сьогодні проголосували двісті п'ятдесят п'ять народних депутатів з трьохсот двадцяти чотирьох присутніх у залі. У заяві Ради зазначається, що рішення про проведення загальнокримського референдуму суперечить положенням Конституції України. Зокрема, звернення Верховної Ради Криму до президента Росії Володимира Путіна та Федеральних зборів Держдуми Російської Федерації з проханням про приєднання Криму до Росії суперечить статтям сто тридцять четвертій і сто тридцять вісьмій Конституції України, згідно з якими парламент Криму не наділений повноваженнями здійснювати зовнішньополітичні відносини. Парламент також закликав жителів Автономної Республіки не брати участь у референдумі шістнадцятого березня. В Україні може бути створена Національна гвардія та оголошена часткова мобілізація. Про це одинадцятого березня з трибуни парламенту повідомив голова Верховної Ради, виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов.
Сьогодні було засідання ер ен бе о, враховуючи загрозу, яка є сьогодні, прийнято рішення створити на базі внутрішніх військ України Національну гвардію, мета якої – захистити Україну від зовнішньої та внутрішньої агресії. Також вирішено оголосити часткову мобілізацію в Національну гвардію і Збройні сили, заявив Олександр Турчинов.
Він наголосив, що мобілізація буде стосуватися добровольців, які вже пройшли військову службу. Кабінет міністрів забезпечить усі першочергові потреби Національної гвардії та Збройних сил України. Віктор Янукович, якого парламент усунув від виконання обов'язків президента України, виступаючи із заявою в Ростові-на-Дону, сказав, що він залишається не тільки легітимним президентом, але й головнокомандувачем української армії.
Хочу нагадати, що залишаюся не тільки єдиним легітимним президентом, а й головнокомандувачем. Я нікуди не зникав. Під час антиконституційного захоплення влади я перебував в Україні, у Харкові, Донецьку та Криму, заявив Віктор Янукович під час прес-конференції.
Секретар Ради національної безпеки і оборони Андрій Парубій доручив Міністерству внутрішніх справ посилити охорону об'єктів концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення в Миколаївській, Херсонській, Донецькій, Луганській, Харківській областях та у місті Києві, центрах космічного зв'язку. Про це йдеться в повідомленні прес-служби ер ен бе о.
З метою належного забезпечення безпеки, прав та інтересів громадян України секретар Ради національної безпеки і оборони України Андрій Парубій доручив Міністерству внутрішніх справ України посилити охорону об'єктів концерну радіомовлення, радіозв'язку і телебачення. Йдеться в заяві.